Запрошую вас у пізнавальну мандрівку Києвом 1967 року за матеріалами путівника Леоніда Даїна. Продовжуємо нашу подорож Києвом. Сідаємо на тролейбус номер 12 на вулиці Хрещатик. Він прямує до виставки передового досвіду в народному господарстві УРСР. Їдучи вулицею Червоноармійською, нині вулиця Велика Васильківська, ліворуч можна побачити ще один великий кінотеатр під назвою «Київ». Тут фільми показують одразу в трьох залах. Два розраховані на 525 глядачів, а третій, дитячий, вміщує 250. За два квартали від кінотеатру на великій спортивній площі височіє сучасна будівля зі скла та алюмінію – палац спорту. Увечері, коли вмикається підсвітка, він сяє тисячами вогнів і нагадує казковий кристал. Споруда вміщує до 12 тисяч глядачів. Тут відбуваються спортивні турніри, концерти та театральні вистави. Особливо вражає трансформація партеру. Коли в програмі змагання з фігурного катання чи виступи хокеїстів, зал за лічені години перетворюється на льодову арену. Напружені хокейні матчі, що проходять тут, завжди збирають повні трибуни любителів хокею. Палац спорту відкрили у 1960 році, і з того часу він став справжнім центром культурного та спортивного життя столиці. Поряд із палацом спорту розташована ще одна грандіозна спортивна споруда – Київський центральний стадіон. У його велетенській чаші біля підніжжя Черепанової гори можуть розміститися понад 60 тисяч шанувальників футболу, легкої атлетики та інших видів спорту. Та під час важливих футбольних матчів квиток дістати справа непроста. І це не дивно, адже кияни палкі вболівальники. І ось після півгодинної поїздки тролейбусом ми прибуваємо на виставку передового досвіду в народному господарстві УРСР. До речі, спочатку виставка мала назву «Виставка передового досвіду в народному господарстві УРСР», а вже пізніше її перейменували на виставку досягнень народного господарства УРСР ВДНГ. Виставка розташована на південній околиці Києва і охоплює площу понад 300 гектарів. Це справжнє виставкове містечко зі своїми вулицями, площами, ресторанами, зонами відпочинку, кінотеатром і зеленою естрадою. Численні павільйони утворюють єдиний архітектурний ансамбль. Від входу, оформленого багатоколонними портиками, центральною алеєю прямуємо до павільйону зі шпилем. Тут представлено напрацювання у сфері економіки, культури і науки УРСР. Інші павільйони тематичні, присвячені окремим галузям. На території також є тваринницькі ферми та демонстраційні майданчики. Виставкове містечко стало улюбленим місцем прогулянок киян. Тут кожен знайде щось для себе. Можна покататися на човні чи трійці коней, подивитися фільм в кінотеатрі, відвідати лекцію, послухати концерт, а взимку пройтися лижною трасою. На території працюють кілька ресторанів. Найвідоміший з них – ресторан «Прага», поруч із яким розташована мальовнича водойма з лебедями.
Також на території виставки є ресторан «Весна», «Літо» та «Острівець». А тепер повернімося назад до центру міста. Проїжджаючи бульваром Тараса Шевченка, ви, напевно, звернули увагу на велику будівлю на площі Перемоги, нині Галицька площа. Це Київський цирк, складна інженерна споруда, розрахована на 2100 глядачів. Для розуміння масштабів цирку достатньо сказати, що всередині знаходиться понад 450 різних приміщень. Але вражають не лише розміри, улюбленці публіки, сміливі акробати, які літають під куполом, вправні дресирувальники, жонглери, а також веселі клоуни, щовечора збирають аншлаги. Навпроти цирку височіє найбільший універмаг в республіці під назвою «Україна». Тут завжди людно. Щодня тисячі киян приходять сюди за покупками. Якщо піднятися трохи вище вулицею Воровського, нині вулиця Бульварна Кудрявська, перед вами з'явиться величезна будівля зі скляним дахом, центральний колгоспний критий ринок. Ще кілька років тому жителі цього району купували продукти на сінному ринку на Львівській площі. Тепер її оновили. Замість торгових рядів з'явилися квітники, а господині щоранку поспішають до нового, зручного критого ринку, обладнаного за сучасними стандартами. У залі та на балконі знаходиться 1200 торгових місць. Повертаємось на площу Перемоги і продовжуємо подорож Брест-Литовським проспектом, нині Берестейський проспект. Уздовж цієї магістралі нещодавно з'явився новий кінотеатр, названий на честь всесвітньо відомого митця Олександра Довженка. Рухаємось далі. Ліворуч відкривається великий парк. Тут задумливо шумлять столітні сосни, дуби і клени, а серед густої зелені ховаються корпуси одного з найстаріших технічних закладів країни – Київського політехнічного інституту, заснованого 1898 року. Саме тут навчалися багато видатних учених, відомих у всьому світі. Прямо навпроти розташований Київський зоопарк, улюблене місце як дітей, так і дорослих. Поруч зі слонами, представниками тропіків, прогулюються білі ведмеді, гості з далекої Арктики. У зоопарку мешкає понад 1700 тварин з усього світу. Це не лише місце відпочинку, а й науково-дослідний осередок, що популяризує досягнення у сфері зоології та акліматизації тварин. Заснований він ще у 1908 році. Ще трохи далі Київська кіностудія художніх фільмів імені Довженка. Навесні тут розквітають яблуні, висаджені руками самого легендарного режисера. У Києві чимало зелених куточків. Каштани, тополі, клени, верби – це місцеві дерева київських парків і скверів. Та варто лише завітати до дендрарію Центрального республіканського ботанічного саду Академії наук УРСР, нині Національний ботанічний сад імені Миколи Гришка Академії наук України, як відкривається цілий світ флори з усіх континентів. Тут росте понад 1300 видів дерев і кущів, 1500 сортів плодових і ягідних рослин, близько 2,5 тисяч сортів квітів, тюльпанів, гладіолусів, георгін, хризантем, флоксів та багатьох інших.
Багато зелених гостей із найвіддаленіших куточків світу чудово прижилися і почуваються комфортно під київським сонцем. У Києві є ще один ботанічний сад – університетський ботанічний сад імені академіка Олександра Фоміна. Він займає 22 гектари в самому центрі міста і має понад 125-річну історію. Сьогодні сад є своєрідною зеленою лабораторією столичного університету. Особливо активна наукова робота ведеться в його нижній частині, де проводять різноманітні дослідження. А верхня частина саду давно стала улюбленим місцем відпочинку киян і гостей міста. Серед найулюбленіших місць відпочинку киян знаменита Володимирська гірка з її захопливим видом на Поділ і Дніпро, а також парки на дніпровських схилах. Один із таких – Піонерський парк, нині Хрещатий парк, який плавно вливається в Хрещатик. Від площі Ленінського комсомолу, нині Європейська площа, проходячи терасами, минаючи фонтан, ви потрапляєте в парк, де на вас чекають стереокінотеатр «Дніпро», літня естрада, танцювальний майданчик, у народі званий «Жаба», і парк атракціонів під назвою «Містечко розваг». Коли сідаєш на чортове колесо і піднімаєшся над деревами, перехоплює подих. Атракціони, до речі, є майже в кожному київському парку. Яскравим веселковим сяйвом грає сонце в бризках, гарними водяними струменями б'ють фонтани. У Києві вони повсюди, у парках, скверах, на площах. На дніпровських схилах розташований чарівний зелений театр, улюблене місце відпочинку киян. Тут можна подивитися кіно просто неба або побувати на концерті. Просторий амфітеатр вміщує близько 4000 глядачів. Зі схилів відкривається вид на пляж на Трухановому острові. Ще одне популярне місце літнього дозвілля. Колись дістатися сюди було непросто. Від ранку до вечора курсували катери, які кияни жартома називали «лапті», та все одно не справлялися з потоком охочих. Але у 1957 році над Дніпром з'явився парковий пішохідний міст. Елегантна конструкція завдовжки 400 метрів, піднята на 26 метрів у висоту. Відтоді дістатися на пляж стало зручно і швидко. Вздовж берега простяглися піщані пляжі. У спекотний день тут ніде яблуку впасти. Тисячі киян приходять поплавати, позасмагати, відпочити. До послуг відвідувачів роздягальні, буфети, ресторан. А в поєднанні з сонцем, свіжим повітрям і водою це ідеальне місце для літнього перепочинку. Якщо у вас день народження чи інше свято, відзначайте його з друзями в Рів'єрі або в ресторані «Кукушка». Ці незвичайні ресторани розташовані неподалік один від одного. Просто неба, на зелених дніпровських схилах. Звідси відкривається чудовий вид на безкраї задніпровські далечини. Приємно за келихом вина і згадати минуле, і помріяти про майбутнє. А якщо вам більше до душі спокійна кава, завітайте до кафе «Кава-чай» світлої скляної будівлі на Хрещатику. Радимо обов'язково завітати до Голосіївського парку імені Максима Рильського, справжньої перлини у зеленому царстві Києва. Тут височіють вікові дуби, липи, граби, а між ними несподівано відкриваються мальовничі ставки та озера. Бажаєте покататися на човні? Без проблем, човнові станції до ваших послуг.
Завжди людно в літньому кінотеатрі на 600 місць, на спортивних майданчиках. Не бракує відвідувачів і ресторану «Дубки» та кафе «Сатурн». Один із наймолодших парків столиці свого часу отримав назву на честь 22-го з'їзду КПРС, нині парк Нивки. Попри свій вік, він швидко здобув любов містян. Тут є ставки, літній танцмайданчик, атракціони. У Києві є парк, справжніми господарями якого стали школярі. Саме тут часто лунають сигнали тепловоза. Працює дитяча залізниця. На колії завдовжки 3 кілометри маленькі машиністи ведуть потяги з мініатюрних вагонів. За вікнами миготять зелені гаї та будівлі трьох станцій. Юні залізничники опановують чимало професій. Вони і колійники, і диспетчери, і провідники. Тут усе по-справжньому, тільки в зменшеному масштабі. А якщо вам більше до душі не паркові алеї, а справжній ліс, сідайте на трамвай номер 12 на Червоній площі, нині Контрактова площа. І за півгодини ви вже в Пущі Водиці, лише за 20 кілометрів від центру міста. Це величезний лісовий масив на 4000 гектарів, де серед густих дерев розкидані будинки відпочинку та санаторії. Тут, окрім гарного лісу, є пара чудових ставків. Ще вдосвіта можна побачити людей, які прямують до річки. Вудочки на плечі одразу видають у них завзятих рибалок. Якщо ви прибули до столиці потягом, то, мабуть, уже встигли помилуватися однією з найвизначніших новобудов міста – київським метрополітеном. Підземка була відкрита 6 листопада 1960 року і одразу стала важливою частиною міської інфраструктури. За 20 хвилин поїзди метро долають шлях від заводу «Більшовик» до Дарниці. Уздовж майже 13-кілометрової лінії розміщено 10 станцій. Три з них – наземні, Гідропарк, Лівобережна та Дарниця – були введені в експлуатацію в листопаді 1965 року, одночасно з відкриттям метромосту через Дніпро та Русанівського метромосту. В оформленні станцій широко застосовуються керамічні панно, мармур та інші оздоблювальні матеріали, що додають підземці особливого архітектурного шарму. На лівому березі Дніпра, у Дарницькому районі, виросли нові житлові масиви – Русанівка, Воскресенка та Водопарк, нині лісовий масив. Втім, Дарниця не виняток. За останні роки в Києві з'явилося чимало нових житлових районів – Першотравневий, Сирець, Нивки, Відрадний та інші. Сьогодні житловий фонд столиці більш ніж удвічі перевищує довоєнний.